Дорогі друзі, я рада вітати вас на каналі Наталкина сім'я, город і хата. І сьогодні у нас 8 грудня. Але ми не складаємо руки, не сидимо і не відпочиваємо. А ще далі продовжуємо трудитися для того, щоб нам було добре жити цілу зиму. І зараз хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною зимовий сік, а саме апельсиновий сік. Так, апельсиновий. Хочеться вітамінів, щоб був вітамін С, який буде розрушати всі віруси, які потраплять до нашого організму. І тому ми самі повинні про це подбати. Це не займає багато часу, але приносить багато користі. Отож, нумо зі мною. Для соку нам необхідні, так, справжні апельсини. Мені попалися підморожені трішки апельсини, і я хочу зробити з них сік. Так що треба їх повністю всі почистити. Намагаємося гарно обчистити, щоб повністю оці всі білі прожилки по максимуму просто зняти. Бачите, щоб були вони, практично без білих прожилок. Чим більше оцього от білого слоя, тим більше гіркоти буде у соці. Тому намагайтеся, щоб геть-геть-геть по мінімуму, щоб їх залишилося. А також немаловажно, коли ви будете розрізати апельсинки, витягти всі зернятка, які є, або майже всі. Надалі використовуємо соковижималку, вичавлюємо повністю сік. Сам процес вичавлювання я не показую. Залишається в мене ось такий жмих, сухий після вичавлювання. І ось сік, який вийшов. У мене було близько 10 кілограмів апельсин обчищених, а соку по факту у мене вийшло 4 літри, 4 з лишнім літри, там десь 4300, ось так. Невелика частина потрапляла сюди і м'якоті, але я так і хотіла, щоб він був такий з м'якоттю сік. Якщо хочете без м'якоті, то можете на сито перецідити і просто буде сам чистий сік. Але я планую робити сік з м'якоттю. Тобто у мене вийшло по 2 літри в середньому у двох каструлях. Тепер для того, щоб досягнути меншої концентрації соку, то я додаю на кожен літр пів літра чистої криничної води. Ось так. І тепер цей концентрат з водою ставлю на плиту для того, щоб його перекип'ятити. Додаю сюди пів склянки цукру на кожен літр. Якщо у мене 2,5 літри суміші тут, значить сюди треба додати 1,5 склянки цукру.
Ось так висипаємо цукор, ставимо на плиту та помішуємо для того, щоб частинки м'якоті, які сядуть на дно, не пригоріли. Доводимо до закипання. Ось так наш сочок починає закипати, піднімається вверх вся м'якоть, але нічого, вона закипить і потім буде однорідною. Колотимо для того, щоб ніде нічого до дна не пригоріло і не зіпсувати смак соку. Дивіться, ось такий сочок. А поки вариться мій сік, пропоную послухати вам одне дуже цікаве оповідання, щоби зайняти наш час і провести його разом з вами. Оповідання називається «Мудра мама». Одного разу Томас Едісон прийшов зі школи додому і передав мамі листа від учителя. Мама прочитала цей лист вголос зі сльозами на очах. Ваш син – геній. Ця школа занадто мала і тут немає вчителів, здібних його навчити чому-небудь. Будь ласка, вчіть його самі. Через багато років після смерті матері Едісон, на той час один з найбільших винахідників, переглядав старі сімейні архіви і побачив старого листа. Він відкрив його і прочитав. Ваш син розумово відсталий. Ми не можемо вчити його в школі разом з усіма. Тому рекомендуємо вам учити його самостійно вдома. Едісон проридав кілька годин, потім записав у свій щоденник. Томас Алва Едісон був розумово відсталою дитиною. Завдяки своїй героїчній матері він став одним з найбільших геніїв свого часу. Цікаве оповідання, правда? Отож, мами, любіть своїх дітей і надихайте їх, щоб вони були геніями. Тим часом банки ми сполоснули кип'ятком, а також кришки залили кип'ятком для того, щоб провести попередню стерилізацію. Сік починає закипати в ключ. Оцю піну можна легенько зняти.
І починаємо розливати в банки для закручування. Все, сік закипів в ключ, жмих майже весь уварився, який був лишній, він підійшов разом з піною, ми його зняли. І ось такий от сочок, дивіться, який чудовий у нас зварився. Розливаємо в банки. Банку я завжди доповнюю до повного вінця, аж до самого-самого краєчку, для того, щоб там не було можливості для утворення ботулізму. Банка закупорена, перевертаємо її і накриваємо теплими речами на 24 години, поки він остине і застерилізується повністю.